Медитація повернення до чистоти. Знайдіть тихе місце, сядьте зручно, з рівною спиною, закрийте очі. Зробіть кілька глибоких вдихів і повільних видихів. З кожним видихом м'яко відпускайте напругу. Відпускайте день, відпускайте зовнішнє. Ваша увага поступово занурюється всередину. Увійдіть в стан внутрішньої тиші, без мовності та без мислення. І зараз уявіть, що над вашою головою відкривається простір, немов з самого джерела, з вищої свідомості спускається тонкий потік світла, потік енергії. Світло живе, воно мудре, воно вас пам'ятає. Це світло – ваша чистота, ваша справжність. Воно торкається маківки голови і поступово вливається в ваше тіло. Ви спокійні, розслаблені. Пропускайте енергію, пропускайте світло скрізь себе. Це світло зцілення, очищення. І зараз сконцентруйте свою увагу на голові і уявляйте, як світло проходить в простір вашої голови. Вимикайте тривожні думки, сумніви, порівняння, критику. Світло все очищує, розчиняє. Уявіть, як всі ваші негативні думки розчинюються в світлі і перетворюються на пил.
і розчиняються, зникають, і повністю все наповнюється світлом. Ви очищаєте простір для ясності. Тепер переведіть увагу в шию, горло. Проведіть світло через горло, де лишилися невисловлені емоції. Дозвольте їм піти. Ви очищаєте простір для правди, для власного голосу. Наповнюйте своє горло, свою шию світлом. Ми опускаємо увагу вниз. Де ваша увага, там енергія. У центрі грудей ваше серце. У ньому, можливо, накопичено образи, біль, очікування. Світло проникає глибоко і розтоплює все зайве. Ви очищаєте простір для любові, для себе, для світу. Уявляйте, як світло розходиться на рівні вашої грудної клітки, наповнює ваше серце і ваше тіло. Переводимо увагу в сонячне сплетіння та живіт. Тут можуть жити страхи, стикання, відчуття провини. Проведіть світло крізь центр сили. Уявіть, як усе темне тане, випаровується, розчиняється і зцілюється. Ви очищаєте простір для сили та впевненості. Переводимо увагу вниз живота. Світло опускається нижче, ваша черевна порожнина. Очищуйте внутрішні органи, наповнюйте себе світлом. Розкривайте свою жіночність, сексуальність. Нехай якісь образи, якісь переконання, нехай все розчинюється, якісь обмеження, все наповнюється світлом і розчиняється в світлі.
І зараз переводьте свою увагу в тазостегневі суглоби, стегна, коліна, гомілки, стопи. І уявляйте, як поступово світло огортає все ваше тіло, спускається вниз і стікає в землю, забираючи з собою все, що не ваше, все, що більше не потрібне. І ви наповнені енергією і наповнені світлом. Тіло зцілюється. І зараз пройдіться по тілу від маківки голови до кінчиків пальців, рук та ніг. І наповніть себе цим світлом, де ваша увага, там енергія. Проводьте м'яко свій внутрішній погляд по тілу. І тепер уявіть, як світло розширюється за межі тіла. Воно заповнює ваше енергетичне поле навколо вас. Іначе м'який вітер здуває з нього налиплені емоції інших людей, чужі думки, чужі страхи, тягарі. Ваше поле чисте, легке і прозоре. Пам'ятайте, що всередині те і зовні. Випромінюйте світло і створюйте навколо себе чистий простір. Створюйте навколо себе енергію світла, прозору і легку. І зараз відчуйте себе оновленою. Відчуйте, як повертається внутрішня тиша. І в цій внутрішній тиші джерело. Це і є ви. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Побудьте в цій внутрішній тиші, в своєму внутрішньому світлі.
І подумки скажіть: я повертаюсь до себе. Моє тіло чисте, моє поле ясне. Я знову у своїй істині. Я є. Побудьте декілька хвилин в цьому стані, у внутрішньому спокої, внутрішній гармонії. Коли будете готові, зробіть глибокий вдих. На видиху міцно затисніть кулачки і зможете відкривати очі. Я бажаю вам чарівного стану.